Слава Ісусу Христу, слава Богу єдиному і живому. Хліб наш насущний, слово Бога єдиного і живого, добра до вида, добра до Євангелія. Сказав Спаситель, не одним хлібом житиме людина, але кожним словом Божим, правда? І якщо не споживати Слово, Ось це слово, якщо ним не жити, Якщо Ісус Христос не в серці, то людина гірше худоби, гірше скотини. Це не я, сказав перший, але я це по собі знаю. Що якщо ось тут не Ісус Христос, не Слово Боже, я жив гірше скотини, було таке, мені здавалося, що я знаю, мене бабця отчина ж навчила, але забув, що треба споживати. Боже і просто не знав, що треба споживати і те жити Словом Божим. Другого нема, не було і не буде ніколи. За це дякуємо Богу, Дякуємо Богу за все. Але от місія, яка таких, як я, сказано, якщо тобі дано, то ти поділися. Якщо Господь Бог сказав через серце, синок, живи ось так, споживай Слово моє, живи з Ісусом Христом в серці, споживай Слово. Молися, піс тримай? Я повинен поділитися, бо душегуб працює вперто, і багато людей страдає, страдає через його оту підступну чорну роботу, правда? Скільки сьогодні є атеїстів, а скільки є християн, які без сумніву, дорогою, ось тою широкою солодкою прямою, прямо в пекло, і вважають себе, що вони християни. Хіба це? Християни чи пастирі Христові, які посвящують церкву. Де церкву посвячують зброю для вбивства людей. Де церкву посвячують Христову, а зброю, щоб вбити людей, ми ж це бачимо. Ми бачимо цього Гундяєва, я його по-другому нарікти не хочу. Це воістину слуга сатани, розумієте. Сказано, не суди, не будеш судимий, але про дерево судять по плодам, правда. І коли ми бачимо, як священники так званої церкви благословляють зброю священників в лапках, яка повинна вбити братів і сестер во Христі ось тут, на святій землі України Руси. А вихід нас який, в таких, як я, молитва, молитва, це сила, сила безмежна, безмежна. Молімось за козаків отих, які захищають сьогодні Україну Русь. За братів і сестер во Христі і не тільки молимось, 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 силою молитви, вірою, і все буде, як Бог заповів, і ми перебожимо. І Україна буде християнська. Сатана все робить, щоб зачистити Україну. Ви бачите, сьогодні вже відкривають кордони для людей, не християн. За них треба молити, щоб вони стали християнами, і вони ними стануть, бо сьогодні багато людей. В якійсь мірі навіть нарікають. От Європа, вона вже не біла, а вона вже жовта, чорна, а там і індійці, і марокканці, але і... і що з того? Живімо за Словом Божим, і вони прийдуть до Ісуса Христа. Я повторюсь, але нагадаюсь, зараз Бог дав ту думку, я собі нагадав, так? Був такий воїстину від Бога чоловік, який зробив багато для того, щоб. Народ Індії, точніше народи Індії мали власну домівку державу, так? Махатма Ганді. І коли йому сказали, ти ж так живеш добре по Божому, стань християнином, а він сказав просто а покажіть мені одного християнина. І я ним став. Розумієте, справді, якщо літаки з Христами, знаком Ісуса Христа на крилах бомбили атоми. Атомні бомби кидали на мирних людей, то що ті мирні люди могли подумати про цей знак, а значить і про нас. А ось ці хрестоносці, хрестоносці в лапках, скільки крові проляли, а? своїх же братів у Христі. І багато-багато таких, можна прикладів, візьміть фашистський режим Гітлера. На військових пряшках вони в мене є в колекції. Написано Готмес! Чуєте? Тисячі, десятки, сотні тисяч людей в Концтаборах палили, живими палили. Бог з нами. Серйозні завдання стоять і перед такими, як я. Це не просто поговорити, це не просто поговорити, а старайся жити, як заповів Ісус Христос. Основне завдання для тебе, Діденко, будь подібний на Ісуса, на Спасителя, Сина Божого. Тобто старайся, старайся чинити те, що він робив. І це буде до вподоби Богові. І я бажаю всім цього. Брати, молімось один за одного. ви розумієте? Україна в страшному стані. І не тому, що прийшов ворог по команді сатаністів з Кремля, а тому, що ми бунтували і бунтуємо проти Бога. Ми по сей день не можемо, навіть Отче наш, разом змолитися. Брати і сестри во Христі! Протестанти, грек-католики, православні католики, не можемо. Я свідок цьому, і ви щоденно це бачите. Всі ях розколи, бо тато ходив в цей храм, мама в цей храм, а храм Божий це ми. Бог не в стінах, Бог завжди і всюди, і в серці нашому, ось це. Якщо я не люблю протестантів, я сповідаюся, вже говорю і буду говорити греко-католицького священника. хрещений був в православ'ї, коли верталися з висилки по дорозі, бо вчатку родину потім тобто з Узбекистан, і по дорозі до батьківщини батька на Харківщині не хрестили. Там був тільки священник православний. Я. Я дякую за це Богу. Але як можна протестантам щось подумати недобре про греко-католицького священника Омеляна Ковча? Ось зверніться до всіх, кого ви знаєте або хто дивитесь. Шановні п'ятидесятники, Адвентисти, Баптисти, дослідіть життя цієї людини, яку спалили в концтаборі, який не хотів бути звільнений в концтаборі, а вже було все рішено. Червоний хрест при допомозі Андрія Шептицького, Андрея звільняли, Він каже, ні-ні, дітоньки, не робіть цього Бог, дав мені тут корону. Чуєте? В концтаборі. І написав листі до дітей. Дітоньки, в мене є місце одне, де я хочу бути. Тут і, і коло Бога. Все. Оце священник греко-католицький 100 років назад був під Волочинську священником. І в листі написав, дітоньке, а якщо молитись, то моліться за тих, хто створив цей констабір і створив цю систему. Вони потребують наших молитов. Він нам показав, як жити християнам, показав, як жити. А багато може сказати, ну і яке його життя в муках, тортури, гестапої і так далі. Він генерал. Від благодаті безмежні. Хто прийде туди, в місце відпочинку Бога, я переконаний, якщо такі, як я, туди підуть, я дуже хочу саме там бути, де є Бог містить, то перше я спитаю Господи, а чому так пізно Ти мене забрав земної дороги? Бо там благодать для тих, хто увірив в Ісуса Христа і жив Словом Його, Словом Бога Живого, благодать, про яку ми собі навіть не можемо. Додуматись і догадатись. Дякую за увагу. Будьмо щасливі завжди з Богом.